Привіт! Я Оксана Велігурська, і це новини за хвилину. Деякі телеграм-канали на Рівненщині розказують про місця, куди не ходити військовозобов'язаним, щоб там не видали їм повістки. Таких телеграм-каналів є 6. Діючі з ними, ну такі, що оновлюють свої повідомлення, 3. Але правоохоронці кажуть, що складу злочину у цьому немає. Ну або правоохоронці не все нам кажуть. Переселенці з Херсонщини вирішили не покладатися на допомогу держави, коли приїхали до нас, і в Дубні вирішили почати свій бізнес. Щоправда, не взяли до уваги, що він є незаконним, ну зовсім незаконним. Продавали наркотики, словом. Чоловік продавав, розкладав, жінка посилки відсилала. Словом, історія була ще та детективна, але правоохоронці їх схопили. Ну і тепер, очевидно, цьому подружжю не доведеться думати, на що витрачати гроші, де їх брати. 10 років тиші і спокою. На Рівненщині знову проводили опитування серед учнів. Цього разу питали, чи п'ють вони. Ну, мова про алкоголь, звичайно. Анкетували 10 тисяч дітей. Що з'ясували? Таки так випиває третина дітей. Дітей. Третина дітей випиває. Значить, дівчата п'ють, як правило, шампанське і вино, ну, типу, за компанію, під наглядом батьків. Хлопці віддають перевагу пиву. Серед тих, хто прикладається до спиртного, є і 10-12-річні дітки. Шкода, щеплення цим діткам зробити не можна, щоб прикладалися до навчання, вірші б на пам'ять вчили. Більше новин на нашому сайті і у телеграм-каналі Радіо Трек. До зустрічі!